Всім привіт! Я хотіла записати це відео ще вчора, але записую сьогодні, 30 червня. Ну що, українці, минув місяць з подорожчання світла. І більшість із вас, так як і я, вчора згадала зранку, що вже можна подавати показання лічильника, передала і трошечки прифігіла. На початку червня ми вирішили, так як у нас пішла спека, ми вирішили відключити один електроприлад. І за весь місяць ми вмикали його всього, ну, 3 рази. Я не думаю, що більше, і не думаю, що менше. Але для тих, хто вперше на моєму каналі, трохи інформації. Будинок у нас не газифікований, хоча в селі є газ. Але купили ми його, мухи кусають, купили ми його без газу і газу не проводили. Фінансово це дуже велика яма. Готуємо ми їсти. Зараз у нас раніше користувалися, в принципі, як і все моє свідоме життя, моя мама користувалася балоном газовим. Цього року я не бачу, щоб по селу їздили, заправляли балони. А щоб заправити на сьогоднішній день балон, ну я не знаю, місяць тому я була в Конотопі, ну це 1000 гривень на газ. І щоб своєю машиною з'їздити в Конотоп 40 кілометрів і назад, це ж треба заправити 10 літрів бензину. Тому я не пам'ятаю, коли ми в минулому році, певно, останній раз брали газ. На чому ж ми варимо їсти? На електроплитці. І плюс великі об'єми, якщо там велика каструля борщу, захолот там зварить і все таке. Мама варить по-старовинному, на нашій грубі. Колись ми виставляли відео «Українська мультиварка». Але відразу, щоб не було негативних коментарів, у кожного життя різне, кожен по... Якщо наш стиль життя, якось ми з ним вживаємося, то не факт, що він підходить комусь іншому. У кожного свої обставини, ну, своє життя у кожного. Тому давайте без оцього хейту і всього такого. Я написала, передала вчора показання лічильника, написала, скільки за попередні місяці передавала і чим ми зараз користуємося. Хоча, як сказати, на грубі повністю ми на дворі не готуємо, щоб так повністю. 2-3 рази на день електроплитка вмикається стабільно.
Зараз у нас без обмежень ми користуємося електродуховкою. Більшість із вас знає, що хліб ми печемо самі. Ми майже не купуємо, хіба це раз на місяць, раз на 2 місяці. Так що хліб вчора пекла, сьогодні не печу, завтра буду пекти. Є таке, що кожен день печу. Плюс випічка. Батько з братом у нас випічку їдять. Їм півдня печі, більш нічого варити не треба. Поки не втопчуть напечене, <laughs> не заспокояться. Так що, ух, щось прилетіло. Духовка, хліб та випічка. Через день стабільно. Хліб, ви ж знаєте, хліб за 20 хвилин не спечеться. Година, півтори. Електрочайник. Кожен день, щонайменше 15 <laughs> разів на день. Морозильна камера 300 літрів. Зараз вона повністю забита. І деякий час тому, ось у червні, у нас була свіжина, і вона, я її екстрено запхала, вона не вимикалася, тоді в нас світло вимикали мінус 2 плюс 10, вона оці 10 годин, вона просто не вимикалася. І знову ж наступні після 2 годин відключення вона також не вимикалася, поки заморозила увесь оцей об'єм. Холодильник Беко величезний під 2 метри. Також ми його не вимикаємо, в ньому морозилка також повна. Ноутбук, телефони, пилосос. Хай він там і мало тяне, вмикаючи його раз у 2 дні, але все одно це ж потроху додається на лічильнику. Мелимо дерть, мельниця, плюс гараж, без обмежень. Треба там щось їм, хлопцям, поточить, порізати, акумулятор підзарядить. Також постійно. Можуть, знаєте, як раніше можуть взимку, навесні можуть і вечорами там сидіти, тільки світло, <laughs> кажемо, крутите ви там. Так. І що ж ми відімкнули? Ми відімкнули бойлер. Я ось щойно, зараз така спека, 5-та година вечора майже, я щойно сходила за будинок, зараз туди сонце повернулося, і подивилася на градусник. 43 чи 44 це на прямому сонці. Я не знаю. Ну, хай так, на повітрі, на відкритому, дійсно, там на стіну воно гріє. Ну, я думаю, що сьогодні градусів 35 не менше. І ми знайшли ситуацію з цього. У нас літній душ. Бочка наливається з вечора ще. Ввечері покупалися всі, залили бочку. За день, я вам скажу, ввечері заходиш туди купатися, я і вдень ходжу 2-3 рази. Це. Заходиш купатися, вода настільки тепла, що аж погано. Я не люблю гарячої води, я люблю прохолоду, тому мене на літо такий варіант аж дуже влаштовує. Та і маму.
Взимку не знаю, як буде, але було пару вечорів, що було похолодання за червень, і ми десь три рази умикали бойлер. Так, тому за травень у мене було, передала я 311 кВт, за квітень 284, це коли було все увімкнене. За березень 365, за лютий 367 і за січень 273. А скільки за червень без бойлера? Як виявилося, так як я читала коментарі на різних інтернет-платформах, що бойлер найбільше тягне. Ну, після нього духовка. Але духовку я не вимкну, так як хліб печу. І за травень я заплатила 821 гривню за світло, а за червень я передала 161 кВт. Такого в нас від 2016 року, відколи ми купили цей будинок, ніколи не було. Коли були в мене інкубатори і вигрівали красною лампою птицю, та навіть над маленькими вівцями ми вішали красну лампу, у мене було і по 500 кВт, і по 547, пам'ятаю, одного разу було навіть. А це 161 кВт. Це на 4,32, це 695 гривень. Якби ми не вимкнули бойлер, в середньому у нас би було за червень 300 кВт, я так в середньому порахувала, і це була б 1296 гривень, це 600 гривень. Для мене економія, як для людини, яка живе, для нашої сім'ї, яка живе тільки свого господарства, то для мене економія в 600 гривень на місяць – це додати 25, ну, місяць тому мішок муки, борошна, вибачте, коштував 625 гривень, 50-кілограмовий, то для мене економія суттєва. І, знаєте, можливо, зараз піде, що ой, не можете там за світло заплатити і так далі. Я коли буваю на Укрпошті, в ті дні, коли пошта приймає платіжки за світло, за газ, ну, волею-неволею я стою в черзі, я бачу, скільки в людей різного віку, не тільки пенсіонерів, є заборгованостей і по газу, і по світлу. Тому, щоб ні разу у мене не було ніякої заборгованості, от світло, інтернет плачу відразу, щоб цього не було. Тому ось так, 600 гривень, так би я заплатила 1296, а буду я платити 695 гривень.
Літо можна, поки спека, пожити так, а далі буде видно. Але, начитавшись коментарів, що це дуже болюча тема, тим більше, що так ще світло вимикають. Але ми для себе це поки що такий вихід знайшли. Читала, що багато людей повимикали і морозилки, поперекидали все в холодильник, або менше там чогось вмикають, але на наступний рік обіцяють, що і газ подорожчає, і більшість аналітиків схиляються до думки, що буде непереливки навіть, знаєте, як я чула, кажуть, а, нічого, світло подорожчало, ну ще на газу можна ж прожити там. Будемо жити. А що робити? Не знаю, що ще до цього додати. Вимкнули бойлер і 161 кВт. От таке моє відео. Пишіть, що ви думаєте на цей рахунок. І зараз я вимкну. Да ні, я не буду вимикати, я зараз прямо поведу, щоб мені тоді відео одним кусочком було, щоб його не монтувати. Лінива я сьогодні. Піду покажу, яка ж у нас отам зараз температура. О, зняла телефон. І зараз швиденько ховаюся у будинок. До речі, наш літній душ. Видно, там буде, я не знаю. Дякую за підтримку, що додивились до кінця. Зустрінемось у наступних відео.